Доброго, мабуть, усе таки ранку всім шанувальникам футзалу. Топ-матч для Хмельницького у цьому сезоні розпочнеться за кілька хвилин у спорткомплексі У М В С в рамках одинадцятого туру чемпіонату України серед команд Екстраліги. Місцевий Спортлідер Плюс приймає чемпіона України, найсильнішу команду минулого сезону і одного з претендентів на чемпіонство і в цьому сезоні харківський «Локомотив». Ну що, фактично збірна України у нас сьогодні гостює. Не фактично, а точно збірна України. Всі ці гравці грали за національну команду і, мабуть, ось в цьому сезоні харків'янам вдалося зібрати усіх найсильніших футзалістів, які залишилися в нашій державі, які не поїхали грати там за кордон, наприклад. На другому місці перебувають харків'яни. Вони одразу з, з пресингу розпочинаються розпочати харків'яни перший момент. Міг бути Олексія Федька, але Олексій дуже небезпечно пішов на Дмитра Литвиненка, вибачається, але жовту картку отримає. І допомога потрібна голкіперу «Локомотива». Повністю перша четвірка у спортлідера. Тимощук. Чудов. Відкинув на Олексія Федька. В того м'яч відібрали, вихід віч на віч. Тимощук. Браво, Богдан! Але арбітр вважає, що зіграв рукою за межами воротарської зони. І другий арбітр підказує, що не грав Тимощук за межами воротарського майданчика «Локомотива». Дмитро Сорокін проходить передачу на Білоцерківця. Звичне вже від п'ятого номера Локо розвертання. Журба. Овсянніков. Журба. Високо зустрічають уже хмельничани. Білоцерківець м'яч отримує передачу, віддає. Журба не б'є одразу, обігрує Тимощук. Невдало виконує. Кисельов. Клочко. Рогачов розвернувся, пробиває і сантиметри. Зараз просто сантиметра не вистачає, напевно, що Євгену Рогачову для того, щоб відкрити рахунок. Оце було, звичайно, найбільш реальний шанс у цьому матчі для обох команд. А що зараз де? Зупинити вдало не вдається, але м'яч у Локо. Сорокін, Сорокін, спиною до воріт. Передача доходить. Удар! Овсяннікова стійка рятує спортлідер. Ще один удар буде повз ворота. Білоцерківець стріляв.
Аут. Дмитро Бондар виконає. Як зараз не забив Євген Рогачов. Та фантастика просто. Калуков. Ще одна передача під тої не встигне тут. Відповідь у Локо, Білоцерківець. Там є вільний партнер, ось на нього передача. Це Дмитро Сорокін, він б'є, рикошет, і м'яч свистить біля стійки. Ну є там п'ять метрів, Сергію, ну не будеш ж тобі до міліметра все вимірювати. Тимощук зараз Білоцерківець не встигне це добивання. Зараз знову, знову передача на нього. Знову кутовий. Якось інфарктно все дуже біля воріт спортлідера. Якраз на Олександра передача. Доманський проти нього. І під удар!
Педяш з м'ячем пробиває потужний удар, і Литвиненко переводить м'яч на кутовий. Розі... Розіграш м'яча на власній половині поля. Педяш. Власович сильно вперед на Михайленка. Михайленко тут виходить обирати. Педяш з м'ячем. Ну! Гол! Олександр Педяш відкриває рахунок в цьому матчі один нуль.
Шикарна атака у спортлідера, точніше контратака. Дмитро Михайленко. Дуже своєчасний і класний пас на Олександра Педяша. І Сашко на двадцять сьомій хвилині цього матчу відкриває рахунок один нуль. Спортлідер плюс забив Локомотиву.
Ну, нарешті ми побачили хоч, хоча б один гол в цьому матчі. Я думаю, що зараз е, на нас очікує зовсім інша гра. Принаймні з боку Локомотива. Харків'янам треба зараз йти вперед. Щоб Калуков. Калуков з білоцерківцем.
Ох, Калуков.
І от так от втратили м'яч хмельничани вже білоцерківець. Овсянніков буде пробивати. Це читається. Що? Рука чи не рука?
Ні, буде кутовий.
Ні. Кутовий. А, ну, гравці Локомотива показали, що Андрій Чуднов винес м'яч рукою, але...
А арбітр показує, що плечем. У нас тайм-аут, здається, Віктор Млинець бере.
Так. Е, ні, скоріш за все, Локомотив, тому що атака Локомотива зараз має продовжитись.
Так, так, так.
Овсянніков за бокової. Журба з м'ячем. Білоцерківець. Білоцерківець з розвороту пробиває. Повз ворота. Проти нього Власович. Федорченко віддав на Бондаря. Рогачов приймає м'яч. І Дмитро Михайленко ледь не перехопив. Кисельов, потужний удар. Богдан Тимощук відбив перед собою. Педяш тут. Ну, Федорченко штовхав, здається, Педяша. М'яч Литвиненка. Журба тепер стрімко вперед. І що тут? три в два. Пробиває Журба. один один.
Це Сергій Журба. Це один з лідерів національної збірної України з футзалу. Він кладе свій дев'ятий гол у цьому чемпіонаті за Локомотив і зрівнює рахунок. Робить він це на тридцять першій хвилині.
Сергій Рибак зараз з м'ячем. Чуднов тут поборолися з ним гравці Локомотиву. Овсянніков виходить на ударну позицію, пробиває Богдан Тимощук.
Локомотив свою атаку готує. Журба чекає, поки всі зміняться, і віддає на Шамлі. Той м'яч зупинив, пробив. І м'яч так облетів ворота. І потрібно Анатолію було швидше повертатися, тому що атака йде тут Шамлі пробиває.
Чим? Проти нього Рибак його зустрічає тут Шамлі. Зроз...
Тимощук має забрати м'яч у руку.
Ну що ж, останні дві хвилини в цьому матчі. Зараз Овсянніков отримує м'яч, намагався п'ятою віддати на Шамлі. Не пройшла передача. Сергій Журба ледь не оформив дубль в цьому матчі. Журба зараз за боковою лінією. Фанати харківського Локомотиву скандують «Надо гол».
Тимощук. Передача точна!
Дмитро Калуков на... Ай-яй. Ну, Дмитро...
Закотувати потрібно! Бог з ним, атака Локо у відповідь. Кисельов на Сорокіна. Ще одна передача на Віталія Кисельова. Кутовий знов.
Це був момент ще біля воріт Литвиненко.
Я вам скажу чесно, поки Журба збирається подавати кутовий, якщо навіть наш оператор...
В цьому матчі напруга зростає. Овсянніков з м'ячем віддає на Журбу.
Переходить передача на Журбу, ой-ой-ой-ой-ой!
Сергій пробиває. Ой-ой-ой, з порожніх воріт виносить Сергій Рибак цей м'яч.
А мені здається, це Сорокін виніс навіть. Зустрічають дуже високо хмельничани і потрібно все робити. Ну і, звичайно, зони не губити. Передача на Сорокіна. Зупинив тій м'яч. Так, зупиняє, б'є Тимощук!
Тут Богдан Тимощук рятує свою команду. Овсянніков тут аут.
Свято футзальне у нас закінчилось двома годинами видовищної гри. Тепер від вболівальників. Ну і аплодують усі.
Я думаю, на оце дякуємо. І ці аплодисменти сьогодні за, ну, обидві команди заслужили їх.
Так, безперечно. Я думаю, це був найкращий матч, який цього року відбувся у спорткомплексу М В С. Ну, маю на увазі якраз сезон дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять.
Гравці харківського Локомотиву.
Так, хмельницькі фани готові.
Гравці харківського Локомотиву дякують своїм фанатам, а хмельницькі фанати дякують хмельницькій команді, подарувавши ялинку, і зараз фото на пам'ять навіть. Ну і хмельницькі фанати дарують харківському Локомотиву прапор України.
Ось така в нас в кінці, вже завершення навіть матчу. Матч завершився, але всі команди, обидві команди з подарунками, я думаю, це чудово.
Це прекрасно. Закінчення року прекрасно, я думаю, і по, по результату, і по цій атмосфері, яка сьогодні була впродовж усього матчу в спорткомплексі М В С. Ну що, сподіваємося, що в наступному році буде також більше позитивних емоцій. Не лише в спортивному житті, але й у звичайному, в політичному, в економічному. В будь-якому випадку наступний дві тисячі п'ятнадцятий має бути набагато краще для всієї нашої держави. А ми з вами з Володимиром будемо прощатися. Володимир Гортинський, Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, оператор, весь дві тисячі чотирнадцятий рік були з вами в ефірі.
Сергій Рибчинський.
Співайте гімн разом з хмельницькими фанатами і зустрінемось у новому році.
Подходили к игре в таком ключе, что нам нужно искать свой момент. Мы его нашли. И достаточно, ну, неплохо оборонялись, хотя где-то в чем-то нам повезло в некоторых эпизодах. Ну, я считаю, как бы гол где-то заслуженный, так как мы их прессинговали. В некоторых эпизодах это дало свои плоды. Ну и плюс, конечно, я считаю, что гол, который мы пропустили, он вроде как не обязательный, но в то же время другие моменты, которые могли закончиться взятием наших ворот, может, где-то оно нивелирует. Так что я считаю, что результат где-то, может быть, закономерный, но при всех делах, вот там за минуту до конца где-то будь поудачливее Калуков, могли, конечно, и зацепить три очка. С этой командой, которая девяносто процентов играет в сборной Украины, нам, конечно, сложно еще тягаться по мастерству. И поэтому, естественно, мы сознательно играли вторым номером. М, Так что э, то, что мы создавали, я уже говорил, мы надеялись именно на нашу контратаку, на момент, который мы сможем при прессинге забрать мяч, говорю, то, что, в принципе, и получилось. Я считаю, было достаточно моментов, которые могли закончиться результативно. Э, По крайней мере, счет небольшой, один один. В так- в такой игре один-два момента, которые бы завершились голами, этого было бы достаточно для победы.
Немножко, скажем так, отсутствие взаимопонимания. Связано с чем, ну, может быть, определенное это эмоциональное то осталось. Но вот мысли той, которая обычно обеспечивает результат, я сегодня не, не видел. Поэтому, наверное, ничейный результат вполне закономерен. Вот. И хотел бы сказать, что команда «Лидер» проявила свои лучшие качества. Мы могли этот матч даже и вытащить, но судя по тому, как мы начинали матч, не, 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 ничейный результат закономерен. Результат промежуточный. Результат – это завоевание звания чемпиона Украины. То, что мы добились два года подряд. Какой он будет в этом году, мы знаем только в конце года. Это меня больше интересуют элементы игры, которые обеспечивают результат. Поэтому вот эти элементы будем разбирать, будем смотреть.